Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на нескладну дуельну карткову гру під назвою «Стихійники» в локалізації видавництва Lord of Boards. А стихійниками ця гра називається через те, що під час партії вам буде необхідно спостерігати і вчитися у самих стихійників, чарівних істот, що живляться магією. Але за фактом під час партії вам буде потрібно лише збирати комбінації карт, які ви будете обмінювати на особливі плитки, які приноситимуть вам переможні очки. Уся колода, якою ви будете грати, складається з карт чотирьох типів, чотирьох кольорів зі значеннями від 1 до 5 в двох екземплярах, плюс джокерні карти. Отже, на початку партії кожен гравець отримує по дві різних за кольором карти стихійників, і у свій хід гравець зобов'язаний поповнити колекцію, тобто добрати собі нових карт. І це можна зробити двома способами. Або відкрити три карти з колоди, а після узяти собі будь-яку кількість однокольорних карт, а інші покласти до запасу, або не брати з колоди карти, а узяти усі карти одного з доступних кольорів з запасу. Проте, якщо станеться так, що після цього ви матимете дві однакових карти, одну з них потрібно віддати супернику. А після кроку поповнення ви за бажанням можете взяти плитку майстерності. Біля кожної плитки, які розділені за кольорами, зазначаються умови, як саме її можна забрати. Наприклад, такі умови диктують, що вам потрібно скинути зазначену кількість карт певного кольору. Ця, відповідно, усі типи карт одного кольору разом із джокером, а ця умова вказує на кількість карт одного значення. І, звісно, джокер можна рахувати як карту будь-якого значення. Тож після скидання ви забираєте собі плитку і ще, можливо, отримуєте жетони посилення, які викладаються біля вас, і кожен з них принесе вам по одному переможному очку. Але після отримання плитки ви повинні ще зробити дещо, а саме або розмістити один чи два жетони посилення на будь-яку наявну відкриту плитку, або ж запечатати плитку, перевернувши її. І це у майбутньому не дозволить посилювати цю плитку, проте так само ви зможете її отримати за скидання карт. І все. Таким чином, гравці виконують ходи по черзі, поки одному із гравців з колоди не випаде карта дня, яка на початку гри замішується з 8 нижніми картами колоди. Тоді гра завершується, і той із учасників, хто матиме більше сукупних очок як з плиток, так і з жетонів, і стає переможцем. По-перше, звісно, як і у більшості карткових ігор, тематика тут не має нічого спільного з механіками, але це й не дивно в цілому. Щодо самого головного збирання цих сетів і отримання плиток, то тут все це працює добре, адже вірним рішенням було позбавити цю гру дуже великої долі рандому. Адже, наприклад, якщо б ви набирали карти з колоди всліпу, це було б якесь казіно. <laughs> А так ви, звісно, отримуєте свою долю фарту у виході карт з колоди, але найчастіше три однакових рідко випадають, тому більш-менш баланс є. І що ще порадувало, так це ось це невеличке правило, що ти не можеш мати дві абсолютно однакові карти. Це круто, адже це певне обмеження тебе, якщо ти збираєш комбінації для дорогих плиток за очками. Як на мене, Стихійники — це проста, швидка, але доволі цікава гра, в яку якраз гарно пограти, коли не хочеться розкладати щось масивне. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!